Тьома – це дитина віком від шести місяців до трьох років. У віці Тьоми дитина засвоює нове як суперкомп'ютер і розвивається швидко, як реактивний літак. Саме для віку Тьоми правильна комбінація поживних речовин для розвитку та чудові смаки у продуктах Тьома від Данон.
А як звуть вашого Тьому?
Шкіра малюка в п'ять разів тонша за шкіру дорослого, тому потребує захисту. Хіп Бебі Санфт містить органічну мигдальну олію, яка сприяє відновленню захисного бар'єру шкіри і запобігає виникненню сухості. Шкіра малюка зволожена та захищена з Хіп Бебі Санфт.
За це ми відповідаємо нашим ім'ям.
Цей єнот знає, де терміново дістати гроші. Ви самі регулюєте умови кредиту з онлайн-позиками від Moneyveo, і вже через вісім хвилин гроші у ваших руках. Moneyveo – швидка фінансова допомога.
Переконайся сам.
Клуб сиру добирає рецепти зі всього світу та виготовляє їх за класичними технологіями, відкриваючи для вас весь світ сирних смаків. Клуб сиру – світові сирні традиції.
Ікс Ікс Ель.
Читай свіжий номер журналу ікс ікс ель.
Привіт!
Взагалі-то я тебе чекаю в кафе вже.
Знаю, але зараз я тобі щось покажу.
А де це ти?
Обережно, обережно.
Це все для тебе.
Якісний три джі перевірений людьми. Приєднуйтесь до найбільшої мережі.
Сухарики Хрустім зі смаком апетитних мисливських ковбасок. Нереальний хруст у великій пачці. Задамо ще більше хрусту.
Мелодии и ритмы зарубежной эстрады.
Радио «Мелодия».
Уявіть, яку знижку може вибити один покупець. Яку знижку можуть вибити цілих три разом. А як щодо п'яти мільйонів покупців? Ціни модної касти нижчі, ніж в інтернеті, тому що цього вимагають цілих п'ять мільйонів наших покупців. Модна каста. Коли ми разом, то все дешевше.
Розслабляючий аромат для тіла і свідомості. Твоя ніч почалась з новим ароматом Axe Black Night. Спробуй дезодорант Axe Black Night з витонченим та вишуканим ароматом.
Японія. Країна крабових паличок сурімі, хімеджі, есо і тойорі перетворюються на охолоджені сурімі, які зберігають неповторну свіжість. Водний мір дбає про те, щоб ви куштували тільки свіжі крабові палички сурімі. Охолоджені крабові палички «Водний мір». Смакуй свіже.
Смачненький.
Так, хвилиночку, але ж тут тільки один квиток.
А я зі слідами кави до Риму не літаю.
Це що, прощання? Прощання?
Чао, какао!
Прощайся з їжею, що докучає. Не бажаєте пересісти до бізнес-класу?
Їж пий, жуй Орбіт.
Все змінюється.
Так і ми змінюємось.
Головне, що руку не міняємо.
Золоті правила міцної компанії.
Оль, ну вот золотой граммофон в субботу будет в тринадцать ноль ноль.
Ага.
Осень на дворе.
Зазвучали осінні нотки. На всю зарплату купил мне колготки.
И я тоже.
Нікіта Добринін.
Оля Цибульська.
Дивіться нас, не пропустіть.
До дня народження сніжної панди паперу стало більше. Сніжна панда вже поруч. Шукаємо разом.
Відчуйте неповторну атмосферу золотого міста Праги. Дух Праги.
Всем привет, звучит Монатик, и уже в эту пятницу в девять вечера я буду ведущим эм один Music Awards Chart. Поэтому включайте эм один, слушайте любимую музыку и следите за новостями эм один Music Awards.
Травмували руку, вдарили коліно, тримайте Меновазан. Меновазан має бути у кожній домашній аптечці. Німід гель для швидкого полегшення болю. Має приємний запах та не лишає плям на одязі. Німід гель при болю в суглобах та спині.
В смысле? Я не понимаю, к чему это все. Давай выясним.
Город выключает свет, и закроется метро, все равно. Здесь тебя со мною нет, а раньше были заодно, но в моей постели холодно без тебя. Приходи, прошу, не знаю, это временно.